Закрийте урвище звіра. Заходила у храм світла. Бути процвітаючою. Має багато змінитися. Вітаю кожну світлу душу у просторі світла на каналі Духовності Ери Водолія. Мене звати Luce-Casar. Я знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Особливо дякуємо за кожен донат. Саме ваші донати допомагають нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в океані інформаційного простору YouTube. Окрема подяка за спеціальні донати від Валентини і Христини. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. У медитації «Містичний Всесвіт» явився дядько Род в образі дерев'яного стовпа з дуба, ніби вирізаний з дерева. Довгі вуса і брови. Показали також густюще старе дерево, зсередини якого виходив туман і вилітали ворони. Род показав мені мітлу, ніби ми як лозинки розсипані. А він нас, лозинки, схопив і зв'язав різнокольоровою мотузкою. З'явилося веселкове сяйво над містом, схоже на північне, але сріблясто-веселкове. Я почула: не туди енергії витрачаєте, не туди. Закрийте урвище звіра. Звір, вогонь, зло. Не туди витрачаєте дорогі енергії, надаремно. Оморочка, зло, звір. І далі світло здолає темряву, не інакше. Тільки так, я є світло. І дядько Род зник. Бачила ще таку картинку. Люди палили вогнище і в сорочках, і з вінками на голові. Одні стояли біля нього, інші сиділи. І не було жодних кордонів. Кожен, хто куди хотів, туди ішов. Поділилася своїми видіннями воїн світла Isara. А наступні видіння відкрилися вчора мені, Luce-Casar.
У медитації Архангела Уриїла мені показували зцілено від військового конфлікту Україну в образі жінки. А в медитації «Містичний Всесвіт» на мій запит, що прийшов той, хто бажає мені щось сказати, на колісниці прибув чоловік у чорному вбранні і циліндрі на голові. За спиною в нього були темно-сірі сталеві крила. Азраель, прийшла інформація. Архангел Азраель, уточнила я. Архангел смерті? Так, почула у відповідь. Ім'я Азраель, Азраїл означає «кому допомагає Бог». Різні інформаційні джерела розповідають, що Архангел Азраїл допомагає людям у момент розвтілення, допомагає тим, хто нещодавно розвтілився, пристосуватися у духовному світі, а також втішає тих, хто знаходиться в горі. Сьогодні у ченнелінг до мене прийшов спершу Архангел Азраїл, а після нього Род. Архангел Азраїл говорить: Я є таким, яким ви мене бачите. Усі ваші трактування мого образу за різними вашими віруваннями – то все земне. Тож розкажи, ким ти є насправді. Я є ангелом смерті. Але зараз я поясню мої функції і мій істинний образ. Я є ангелом, який допомагає вам перейти з одного стану в інший. Яким би цей стан не був. Чи це стан виходу із фізичного тіла і повернення душі в божественний дім, чи це стан вашого переходу із однієї форми життя, із одних цінностей в інші. Я прийшов нагадати вам про перехід вашої планети і людства із одних цінностей в інші. Особливо бажаю наголосити про це вам, тобі, український народе, який перебуває у стані фізичного військового конфлікту. Подивіться, на чому ви концентруєте вашу увагу. Більшість із вас концентрує свою увагу на чому завгодно, але не на власному розвитку. Говорите про ненависть до ворогів, посилаєте енергії ненависті в їхній бік і навіть не здатні уявити, як вашими вібраціями, як вашими емоціями добровільно живите портал фізичної смерті. Світло не здатне пробитися там, де у просторі сконцентровані енергії низьких вібрацій.
А як ви захищаєте себе? Вибудовуєте навколо себе і своєї домівки море світла чи море ненависті? Зло торжествує, бо ви нескінченно годуєте його власними енергіями. Азраїле, учора я у своєму видінні в медитації Архангела Уриїла, у медитації залагодження конфліктів бачила Україну в образі зціленої жінки, зціленої від конфліктів. Вона заходила у храм світла, і її усі вітали. Ваша матір Україна бажає зцілитися, бажає, щоб ви її зцілили своєю усвідомленістю. Змінюйте світ в собі і навколо себе. Ви ж бажаєте, щоб ваша країна зцілилася від енергії військового конфлікту на вашій території. Дбайте про це, дбаючи про себе, про світло в собі. Архангеле Азраїле, можеш сказати, чому у мою медитацію ти прийшов у чорному вбранні? І я такий, яким ви мене створили. Ви, земляни, надали мені такого образу. А я божественною рукою допомагаю вам у вашому переході. Чи із фізичного світу у світ тонких енергій, чи із однієї форми життя в іншу. Припиніть слухати інформацію, у яких вас лякають майбутніми загрозами чи смертями. То все затьмарює вашу свідомість. Коли бачите чи чуєте таку інформацію, думайте, що можете зробити, щоб протидіяти цьому, а чи й відмінити по ваших можливостях. І припиніть жити ілюзіями щодо того, що буде чи не буде, ілюзіями майбутнього, яке ще не визначене. Нагадую, ваше майбутнє ви будуєте у поточному моменті вашого життя. Якою буде Україна? Ваша матінка бажає бути зціленою від будь-яких конфліктів і процвітаючою. А через скільки часу вона буде такою, залежить від багатьох чинників. Має багато змінитися у свідомості кожного із вас через проходження необхідних уроків. З нагоди дня народження нашого каналу лише тиждень з 14 по 21 квітня даруємо 5% знижку на авторські курси «Мій містичний всесвіт», «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» та «Архангельські промені зцілення» і «Куб Метатрона». По питаннях придбання курсів пишіть у приват в Телеграм.
Далі говорив Род. Діти мої, діти мої, набудували кордонів і у своїй фізичній реальності, і у своїх мізках. І вважаєте, що живете правильно. Захищатися від зла маєте, розчиняючи, трансмутуючи його у світлі і любові, щоб воно не пожирало ваші енергії. А ви, як невігласи, бездумно, неусвідомлено і щедро його годуєте. І зараз я представився як дядько Род. Бог дядько, це я, той, хто у кожному із вас, єдиний для усіх, поза будь-якими вашими віруваннями. І дядько, і батько для усього роду, для усього роду людського. Ви для мене усі діти. Неусвідомлені діти, які ворогують одні з одними і за національних інтересів, і за захланності, і за відмінностей у віруваннях. Усі ваші боги – витвір вашої уяви. Існує лише єдине джерело творення, проявлене у стихіях. У шануваннях стихій маєте єднатися. Поклоніння різним богам вас роз'єднує. Роз'єднує і відводить вас від любові одних до одних. Занурює вас у внутрішні конфлікти, у неприйняття одних одними, заперечення того, що неприйнятне для вас інших. Це все породжує конфлікти. І це все живить того, чия жадоба до ваших енергій непримиреності постійно зростає. Усе це живить зло. Не існує жодних кордонів поміж душами, осяяними любов'ю до інших. Культивуйте в собі любов. Любов. Лише любов допомагає вам дивитися на все чистим, неупередженим зором. І зцілювати. І зцілюватися.